Друзі, всім здоров! В цьому відео ми заробляємо гроші. Це відео з рубрики «Перекуп в Америці». І тут я хочу показати вам, що і як реально заробити в районі 1500 доларів за дуже короткий період часу, за день або за два. Як в нас це виходить, що ми для того робимо, які ми рішення приймаємо, дивіться в цьому відео. І, будь ласка, не забудьте підписуватись, ставте лайки, ну і підтримуйте нашу армію, бо це найголовніше. А ми погнали!
Hello.
Hi.
How much this?
Thank you.
Скільки? Та.
Ніхто не знає скільки.
А! Міст. Що це за річка? Проінформуй нас.
Полтавка. Перекус 16 баксів.
Звичайно, щоб заробити, потрібно знайти якусь машину. І сам прикол, що я зрозумів тут вже певні критерії, яку машину потрібно купити для того, щоб її дуже швидко перепродати, і за які гроші її потрібно купити. І в мене вже було насправді декілька таких машин, типу Toyota Matrix, Toyota Corolla, Pontiac Vibe, ще один Matrix. І тут вискакує Scion. Scion не зовсім вискакує, я точніше сижу в інтернеті, щось все листаю, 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 і бачу, от є Scion, $2800. І ключове, що тут зіграло, машина стояла дуже далеко від місця, де проживає багато людей, грубо кажучи, в далекому забитому селі, про яке ви побачите трошки пізніше. Я вирішив писати чуваку повідомлення. Отут ви зараз за ці всі наші переписки бачите, машина стартує з 2800. Ніколи не переживайте і не бійтесь, якщо машина коштує достатньо велику для вас суму, за яку ви вже, в принципі, хочете її продавати наступному клієнті, завжди можна торгуватися. Чувак перше по телефону хотів $1800 за ту машину, але я написав, що до мене приїжджає друг, якому треба машина, тралі-валі, тири-пири, і кажу, подумай, я тобі даю косарь. Коротше, чувак подумав, десь там говорить, я з дружиною поговорю, поговорив з дружиною, я так зрозумів, що дружина говорить, продавай, бо її так ніхто тут не купляє. Все, він пише, давай я продаю. Ми ще довго чекаємо через те, що в його селі немає інтернету, один, другий, третій день він не відписує, потім відписує, приїжджай, кидає свою адресу. Я приїжджаю і ми, в принципі, забираємо цю машину.
Маємо гідропідсилювач, він працює. Машина, до речі, якого року? 2008. Не є зле, не є зле. Маємо коробку автомат, маємо робочий, так собі, якщо чесно, робочий кондиціонер, але щось трошки він старається дути.
Так собі він працює, ну то таке. Вона їде, маємо лампочки АБС, спущені колеса, то напевно, що сервіс. Brake, ну, щось світить ручник, хоча він затягнутий, може щось з тормозами. Але вроді тормоза є. Та й така машина. Коротше, зробили тест-драйв. Я думаю, що та машина має продатися. Хоча вона така собі, але все буде окей. Їде вона нормально, в принципі, набирає. Є пару посторонніх шумів, але нічого не зробиш. У нас повний бак бензину, що є великий плюс, бо в нас дорога далека. От щось якби трохи виє, може коробка підвиває, може що. Але штука баксів не такі великі гроші. Коротше, заправка тут дуже стара, автентична така. Смачно. Але бензин не є сильно дорогий, 4,89. Ми 50 баксів заливаємо. В Скіоні повний бак, надіюсь, що мені вистачить. І надіюсь, що Кії теж вистачить 50 баксів. Видно, в якому в мене стані лобове скло. З тим поки нічого не зробиш. Коротше, то просто якесь таке село, що, знаєте, таке, як в фільмах було, таке справжнє американське село з якимись там ковбоями. Тут на заправці були ті голови, все так автентично. Чувак, який продає ту машину, займається фермерством, каже, там на риболовлю їздить, показував мені рибу, яку він там ловив. Інтернету тут абсолютно нема, тобто живе багато людей, а зв'язку нема взагалі. От вам і Америка, але красота тут, звісно, серйозна.
Я просто не можу без вставок про природу, і в наступній частині ви будете дивитися, як ми їхали, як ми там, які гарні гори. І саме цікаве, що наскільки змінюється природа. Як ми починаємо їхати, все зелене, великі гори, а коли заїжджаємо ближче до того села, переїжджаємо через великий міст, як пустиня, щось типу того. І оце я дуже люблю купляти машини десь далеко через те, що ти купляєш і ти зразу подорожуєш, ти щось бачиш, щось дізнаєшся нового, і це реально дуже круто.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care What you think of me respectfully.
Так, з недостатків. Лаку нема на машині, що тут, що тут. Тут у нас коцка. Бампер добре не стоїть. Тут у нас щось подерте. Коротше, вся машина дуже жорстко покоцана. І тут дуже сильно видно, і в мене виникає питання, чи вартує взагалі її робити. Може, просто-напросто її так виставити і продати, бо якщо я почну її робити, її треба і буде і почистити, і багато всього. А то час, а не хотілося б його тратити. За якісь, думаю, 3000, 3200 її виставити, і за 3000 вона би мала полетіти, я думаю, ні? Так, вже під час того, як ми їдемо по трасі, я думаю, що ви чуєте цей гуркіт. Гуде правий передній, правий задній. Підшипники просто страшно. Де в поворот гул трошки легший стає, але як прямо їдемо в машині, просто стоїть такий гул, що просто капець. Але так вроді моторчик тягне, коробочка, лялька, машина їде нормально, нічого їй не бракує. Так що я вже навіть думаю, може то її почистити, слухайте, чи що. Що вона була прям такою новенькою, гарною і пахучою, бо мені починає подобатись. Я думаю, що людина, якщо вона буде чиста, та машина не людина, а машина мала би забрати її набагато швидше. А тут ми їдемо зараз і любуємося таким красивим виглядом. Так що приємної нам дороги, нам ще їхати 210 миль, то десь в районі багатьох кілометрів. Так що 4 години, 3 години десь дороги, і ми будемо вже на нашій локації. Погнали!
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way.
Так, ще тільки що в нас було зауважено, що кондиціонер все ж таки ж не працює. І таке враження, що він навіть не запускає муфту, коротше, кондиціонера, що з заправкою нічого не вийде. Але вийде то, що в нас вже не літо, а йде зима. Тому я вважаю, що тут проблем нема з тим. <laughs> По відео, я думаю, що ви зрозуміли те, що я як їхав на тій машині, вона мені сподобалась, хоча там були свої косяки по технічному стані, і я вирішив її робити. Тобто Ви знаєте, що там лак зліз і. Коротше, то взагалі просто бред. Насправді того робити ніколи не потрібно. Але чомусь я хотів попробувати. Ну і знову ж таки, якби я не попробував, я би то зробив на наступній машині. Ми вирішили її помалювати. І малювати ми перше думали в один стиль, потім в другий стиль, почистити і зробити взагалі з неї якусь ляльку. Але по факту цього робити не потрібно через те, що я думаю, що за сильно більше ми би її не продали, а часу я стратив реально багато. Десь 2 дні на цю всю роботу, може, навіть і 3 дні на цю всю роботу. І по суті, мій заробіток, який я мав зробити за день, розтягнувся на 3 дні. Ну, нічого страшного, то все є досвід. Дивіться, що ми з нею робили. Так, друзі, ми доставили машину, я вже її помив. І тепер ми бачимо всі косяки. Коротше, я повністю здурів з тою машиною і вирішив зробити її капот. Перешкурити, перегрунтувати, помалювати і залакувати, і все, причому з балончику. Тут у нас стоїть наш Lexus, він зараз чекає на поліровку. Зараз будемо полірувати. Та, він дуже виглядає страшним, але я думаю, що нічого вже з тим не зроблю. Ну от, я пробував щось, і от є, в принципі, видно різниця. Тут він полірований, тут він ні. Тобто він такий без фарби, але нічого, ми його споліруємо, буде набагато краще. Повірте, то LS 460 All-Wheel Drive. Якщо хочете про нього відео, я можу вам зазняти. Коротше, невеличкий обзор Сайона. Саяна, як його тут називають. Маємо багато проблем. Проблем маємо отаких дуже багато з лаком. Тут, наприклад, вже в мене вода навіть лишилася. Тобто, то все треба ту плівку в ідеалі би було знімати, то все малювати і так далі. Ну, не знаю, чи я боки буду робити. Як мені піде з капотом, так і я буду робити, в принципі, всю машину. Так, машинка доїхала спокійно, класний розхід, 38 миль на галон, тобто це нормально. Я не знаю, скільки в літрах, але це нормально. Легенько похімчистим. І буде люкс. Треба крісла відхімчистити, то, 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 і будемо виставляти на продажу. По ідеї, з ним можна і нічого не робити, але я хочу побавитись. Чесно, в мене сьогодні буде ще одна машина. Я надію, що ми її заберемо. Honda Pilot 2011 року. І там я робити точно нічого не буду. Просто виставлю її за якісь 4 штуки, вона мала би піти, але там треба ще пройти State Patrol. Ну, коротше, там ще є певна процедура, може, ми і дешевше її візьмемо. Lexus, я давно до нього не заходив. Він чистенький у нас. Я його повністю Умив, пахне, пахне гарно. Ну, коротше, тобто Lexus нам лишилось зараз сполірувати. Я думаю, 3-4 годинки ми його всього споліруємо. Я не мастер, я не професіонал, я просто полірую. І також покажу наші вчора покупочки. Ми ще заїхали в місто, там не було у нас таксу, тобто не було податку, бо ми були в іншому штаті, і ми купили реально багато всього. Так, отже, виявилось, що я купляв сьогодні. Матеріал, бо я хочу ж його полірувати, щоб позакривати все. Так, то є штатив, щоб я собі поставив телефон. Ну і тут купа, купа всього. Найкраще, що може бути, це нова поліровочна машинка. У мене є отака роторна. Вона прикольна, нею ніколи не зіпсуєш машину, але я взяв отаку саму. Ой, точніше, то ексцентрик вроді, да, він так по колу вісьмеркою, типу, ходить. А оце простий ротор, нею можна зіпсути машину, треба бути акуратним, але я її взяв за $28. Ну і ще плюс великим бонусом, дуже великим бонусом, у нас пішло додатковий круг сюди. Круг сильний оцей, чорний. Ну, такий. Чекайте, чи то не круг? А, круг там чорний, от є круг. Ай, трошки він мені погнувся. Ну, нічого страшного. Він новенький, мав би бути класний. Поставимо його поки десь тут. Коротше, машинка коштувала 100 баксів, але так вийшло, що її вийшло взяти за 29. Була класна знижка. Так що відео про Саяна ми його доробимо, але зараз мушу доробити Lexus. Так що погнав я робити Lexus. Так, все ж таки ж вирішив вам трохи показати Lexus. Багажник готовий, як бачите, дуже гарно. Все чотенько у нас. Ну, і тепер бік. От бік дуже затертий. Полірована частина. Дах не полірований, і то не він не такий брудний, типу, да, я то все можу витерти, по суті. Але він, от, шершавість. А тут гладко рука йде. І от різниця. Коротше, починається саме весілля. Зараз Lexus треба хоч трошки закрити. Ну, не трошки, бажано добре. І ми починаємо малювати. І сам прикол, що будемо малювати в два кольори. <laughs> Коротше, капот, верх і багажник буде темно-червоного. А отут все лишиться таким, як є, ще десь може трошки, трошки, трошки якось його підшкуримо і так далі. І коротше, буде як нова машина. Все, Lexus закрили, як-небудь, але закрили. Тепер відкриємо капот, закриємо фари. Тут все обліпимо, обліпимо скло. Та й гойра весілля.
Please, Lord, give me a sign,
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and you'll be
Ху! Все, коротше, готова. Реально 2 хвилини. Ну, якщо ти тим займаєшся кожен день, то 2 хвилини. Для нас пройшло вже 20 хвилин, але все готове. І ми зараз, по ходу обезжирюємо по технології, ну і починаємо малювати. Так що дивіться далі. Так, наступний наш етап, ми вже все обезжирили і тепер беремо такий праймер, то є ґрунт, і легенько наносимо, напевно, що в два шари. Пробуємо якось то все максимально просто, десь, напевно, беручи звідси, якось отак. І воно собі буде потім нормально розпилятися. Загрунтовано. Ідеально. Два шари. Все дуже швидко, до речі, сохне. Ми ще там такий є бловер, так дуємо. І воно моментально просто сохне. Так що наступне, що ми робимо, беремо і малюємо от такою фарбою. То просто буде, коротше, малиновий піджак на синіх джинсах Levi's, коротше, і на таких чорними ще ковпаки купимо сюди, не знаю, якісь такі треба, не знаю, які то гарні мешти, жовті.
Жовті.
Ні.
<laughs> Лакові, лакові треба.
Якісь лакові ковпаки в натурі. Лакові ковпаки купимо і, коротше, тачка буде, я думаю, що якийсь чорний чувак з цепурами такий во, Вася приїде і зразу її забере. Так що їдемо далі. Такий во балончик. Купили для альтанок, машин і всього решту. <laughs> Коротше, максимально універсальний ремонт по-американськи. Трошки отак вже робили переді мною. Так що я можу просто брати і знову ж таки легенько отак наносити фарбу. Йо-майо. Бляха, я би отак от її лишив, просто з такими штуками. Коротше, пацани, сьогодні вже новий день і плани кардинально міняються через те, що вчора не вийшло добре покласти лак на то, бо фарба, напевно, що не була достатньо суха. І, коротше, вчора намотилася всяка фігня, тому я знов все перешкурив, точніше, як перешкурив, перездирав. Просто я десь 3 години той капот мучив, мучив, щоб довести його до отакого стану. Отакого от стану. І вся земля в фарбі, ледве-ледве мені то вдалося зробити. І, коротше, прийняв рішення, що я не буду бавитись тою машиною. Чому? Тому що Як мінімум, якщо то все її задувати і так далі, то велика робота, багато роботи, треба то все акуратно робити, не так легко, як здається на перший погляд. Ну і плюс до того, якщо то все робити, її вартість стає дорожча, а коли вартість машини стає дорожче, відповідно, мені її продавати треба дорожче. А дорожчі машини в такому сегменті не дуже сильно люблять купляти. У мене було 4 подібних машини, і всі я продавав їх від 3 до 2 тисяч доларів, точніше від 2 до 3, брав як або за штуку, або за півтора, або за дві, і накручував собі просто косар, нічого не робив, той самий день фоткав і той самий день продавав. З тою машиною треба було все ж таки зробити так само, і треба вчитися, якщо тою справою далі займатися, просто-напросто шукати дешеві машини, дешевий сегмент і просто-напросто їх пихати або перекупом і мати то все на великому обороті. Бо якщо ти продаш навіть по штуці тире півтора 10 машин в місяць, то вже рахуйте десятка 15 тисяч баксів в тебе в кишені є. А на такі машини, наприклад, як Lexus, якщо я його поставлю, не знаю, я його за 4600 взяв. Треба ще молдинги купити, вони коштують, на джанках нема таких машин. Почистив, стратив на нього, по суті, 2 дні. І не знаю, за 6999 його виставляти, наприклад, продавати за 6600, і то дешевше ринку, через те, що такі Lexus це типа ринок 10-20 тисяч доларів, вони тут коштують на easy. Просто тут і пробіг великий, є нюанси по ходовій, є трохи по кузову нюанси. Тому дав третій шар ґрунту, не знаю, на що так багато, бо пробував ще один білий, він якийсь такий собі. Коротше, воно ще все мокре, бо тільки що зробив, хай сохне. А ми чекаємо, поки воно сохне, і починаємо вже малювати. Так, машина готова, вона вже залакована, вже все. Коротше, вже нарешті здираю ту всю фігню. Виймаю Lexus звідси, він вже, в принципі, теж готовий, там по мотору треба трошки дозбирати, зараз півгодинки зберу. Чищу, все ж таки ще почищу, хай вже буде. Та й і все. І сьогодні, завтра мають прийти ще дві машини. Honda Pilot, я вже говорив, і Volkswagen Jetta дизельна. Так що часу нема, погнали. Коротше, колір відрізняється дуже. Ну, відрізняється, набагато він світліший, ніж колір машини. Але чи воно гірше, ніж було, я думаю, що ні. Просто питання в тому, що більше я таким займатися не буду. Буде мені просто легше то все швидше продавати і все. Я тепер буду такої стратегії дотримуватись. Тут такий жах лишився. Ну, коротше.
Ой, така історія з такою машиною. Вже вся в пилюці, що то, що то, що Lexus, що то. Ключі забув, треба йти. Зараз візьму ключі, коротше, і буду виганяти, щоб вигнати Lexus. І тоді що? І тоді займаємося, доробляємо Lexus і починаємо займатися нею. Не дуже хочу я то робити, не дуже хочу її чистити. О, але напевно, що хоч трошки треба якось її привести до порядку, напевно, чи що, чи може забити фіг. Коротше, подивимось. Я приблизно так її мию, просто легко пилосошу, там якийсь грибок, коротше, фу. Просто взяв, залив хімією, тряпкою, витер та й зашибісь.
Після тих всіх робіт, що робити? Ну, то ясно, що виставляти ту машину, але в той день був якийсь дуже сильний дощ, якась така погана погода. Я думаю, що треба почекати, десь там може буде сонечко гарне, гарно її пофотографувати, бо насправді люди купляють машини по фотографіях, ну, принаймні тут їх вони зацікавлюють по фотографіях. Але я виїжджаю з гаража і думаю, та ладно, давайте я вже зроблю які-небудь фотографії, подивлюсь, як воно буде працювати. Коротше, я виїжджаю з гаража і роблю які-небудь, по суті, фотографії, взагалі нічого не готуючи. Отут десь я вам зараз вставляю всі фотографії і викладаю її на Marketplace, на, типу, наше авторія і так далі, за $3600. Мені, коротше, взагалі ніхто не пише. Я викладаю її десь в другій годині дня, мені просто ніхто не пише. Я думаю, бляха, я перший раз прогадав з такою бюджетною машиною чи що. Але підходить десь до години шостої, люди вертаються зі своїх робіт, залазять в свої телефони. І тут починається буквально за 20 хвилин 10 повідомлень, давай, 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 давай. Всі, ясно, перше пишуть бариги, перекупи, які там хочуть за $2000 забрати. Хоча $2000 то я би вже заробив, але я думаю, ні, треба чекати, треба чекати свого того клієнта, який приїде і реально дасть тобі гроші, бо всі перше пишуть на словах, і ти можеш відписати окей, а людина потім пропаде. Так що я чекаю, чекаю, чекаю. Одна людина мене просить давай на завтра, друга давай теж на завтра, бо то вже насправді підходило до вечора. І тут пише наш чувак, каже, я тут живу від тебе недалеко, давай я під'їду, подивлюсь. Він під'їжджає, я йому все розказую, показую про машину. Він робить тест-драйв, купляє ту машину для дружини, щоб вона собі каталася. І все, він мені починає зі мною торгуватися і зразу говорить, в принципі, ту суму, за яку я готовий був віддати ту машину.
Я думаю, що я буду ще вимахуватись і так далі. Мені дають живі гроші, я заробляю з того непогано. Все, треба продавати, в принципі. І тут я зрозумів так, теж такий принцип: якщо під'їжджає до тебе якась людина і дає тобі вже гроші, і ти на тому плюс-мінус окей заробляєш, то, що тобі підходить, треба ту машину продавати. Бо далі, після того першого клієнта, в тебе може бути настільки велике затишшя, що просто капець. І я знову ж таки прийняв рішення: окей, продаємо. Продали ту машину за короткий відрізок часу, тобто я в день, в обід, перед обідом її виставив, ввечері продав. Теж шалений дощ падає, потім ще додому йшов пішки, ну нічого страшного. І коротше, прикол в чому? В тому, що ті всі роботи, що ми робили перед тим, можна і не робити було, і вона би так само за ті самі гроші пішла. А ви рахуєте, що я тут ще мусив купляти якісь балончики, ґрунти, оті всі, що воно круги, щоб то все зашкурити, папір і так далі. То все додаткові витрати, і то все саме головне час. І я тепер собі зрозумів, ну його в баню, хочеш, почисти машину всередині, бо я то плюс-мінус люблю. І все, з кузовом сильно нічого не роби, тим більше з таких, ну, так сильно нічого не треба робити. І все, друзі. І от дивіться, за що ми її продали, як ми її продали, і все. І то вже кінець тому відео. Так що дякую за перегляди. Наступне то, що ми її продаємо. І все. Підписуйтесь, кажу вам ще раз, і пишіть в коментарях, які відео для вас знімати. Чи знімати більше автоконтенту, чи знімати щось про якесь життя, про якісь магазини і так далі, чи взагалі то просто все разом комбінувати. Що вам подобається, то ми будемо і робити через те, що ми все робимо для наших підписників. Все, па-па, bye-bye, дякую. Давай, тримайся. Коротше, друзі, так і закінчилось наше відео. Сьогодні в 5 годині я виставив машину в... Так, треба стати якось до стовба, отак. В 5 годині я виставив машину, в 8:50 вона вже продана за $2800. Чувак не торгувався, йому просто добре спустив, бо я поставив за 3600. По суті, прибуток десь $1500. Так що, отаке. Ми їдемо далі. Дякуємо за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.